Така.
Ну от в твоїй роботі бувають факапи?
Та, звісно, буває і часто і з клієнтами, і у нас навіть є чат, де люди не тільки пишуть, що які у вас класні парфуми, а там затримали доставку, або флакон протікши, або наліпка криво наклеєна. Ми всі люди, ми всі помиляємося.
От замечательно, дивись, ми зараз на подкасті, типу, а ну, заваляш свій самий, типу, такий, от прям, от про який ти не говорив ніколи факап.
Тож...
Да.
<laughs> А, дивись, ну, а, часто чоловічий фактор.
Бач, важко, але треба от.
Часто дівчата в мене можуть просто тупо переплутати парфум. От просто взяти замовлення на один парфум, а відправляють інший. А путають флакони, об'єми, наліпки, отаке все. А якщо говорити там більше якісь серйозні факапи, були факапи в мене в інфлюенс-маркетингі, коли ми зливали невели... Були в мене факапи в маркетингу, коли ми на інфлюенсерів, на блогерів ще в дев'ятнадцятому році зливали просто сотні доларів, тому що це ж зірка, вона ж Т В, вона ж медійна, вона мені принесе там продажі, ні хріна. Приносили, приносили звичайні дівчата, котрі там пілять ногтики на кухні, да, але вона робить замовлення. Якась теледіва, вона е, красива, не продаючий контент. Факап один з найголовних, да, в маркетингу – це злив колосальних бюджетів ще в двадцятому році. Зараз ми їх проаналізували, ми вже цього не робимо, тому що я знаю, як замовляти рекламу блогерів, як відслідковувати ефективність. Тож є такі штуки теж у нас.